Доброго дня, любі діти! Хочу вас сьогодні запитати, чи знаєте ви, скільки разів у день треба їсти? Чому? Поставте відео на паузу і дайте відповідь. Які мають бути харчі? Коли і що їсти? Що ви думаєте з цього приводу? Поставте відео на паузу і дайте відповідь.
Українці завжди любили смачно поїсти. Готували з того, що було під рукою, з того, що росло на городі. Багато страв готували у печі. Варили різні каші, борщі, пекли картоплю, випікали хліб і пампушки та смажили м'ясо. Діти, а які суто українські страви полюбляють поїсти в вашій родині?
Найвідоміша страва – це, звісно, борщ. Український борщ знають по всьому світу. Діти, послухайте оповідання Дмитра Чередниченка, яке так і називається «Український борщ». Яринчина мама вміє варити український борщ. Вона каже, хто їсть борщ, той буде здоровий. І Яринка вірить мамі. Борщ дуже добрий. Коли мама варить борщ, то кладе в кастрюльку картопельку, шматочок яловичини або свинини, капусточку, квасольку або молоді стручки з квасолею, помідорчик, петрушку, кріп, лавровий лист, перчик. Засмажує сальцем з цибулькою, а то ще й сметанки вкине. І ставить каструльку на плиті умлівати. Але найсмачніший борщ із печі. Мама витягне його й насипле Яринці, а борщ пахне на всю хату. Яринка певна, що кожна українська мати повинна вміти варити український борщ. А дід Роман каже, борщ і каша – їжа наша. Ну, а тепер, діти, ваша черга. Що ви знаєте про борщ? Коли їдять борщ? Чи можна прожити без борщу? А з чим їдять борщ? А з чого варять борщ? Зараз перевіримо, хто з вас найкращий господар або господиня. Пограємо в гру, яка називається «Звари борщ і компот».
Спочатку виберіть продукти, які можуть вам знадобитися для борщу, а потім для компоту.
На цьому наше заняття закінчено. Діти, ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!